Добрий день, любі дніпряни, моє місто Дніпро. Записую вам нове відео, новий розклад на ніч з шістнадцятого на сімнадцяте липня. Що чекає нас цю ніч з шістнадцятого на сімнадцяте липня? По безпеці, по ракетам, по шахедам. Покажіть нам, чи буде шахедна атака, чи ракетна, чи буде тихо. Що? Чи є загроза? Ну, вже карти починають розмовляти. Чи є загроза мирним людям, цивільним людям? В ніч з шістнадцятого на сімнадцяте травня, місто Дніпро. Ні, ніч повинна пройти спокійно в нас. Будуть люди переживати, але марно. Все пройде і все пройде десь далеко. Це буде за межами, мабуть, міста. За межами. І це знов буде об'єкт, не цивільний об'єкт, так будемо казати. Це буде не цивільний об'єкт, не будинки. І це буде за містом. Зараз перепитаємо. Скажіть, будь ласка, вночі це буде в області, Дніпропетровській області? Якась загроза буде. Ну, а яка ми знаємо кожен вечір, яка в Дніпропетровській області загроза от скотиняк, то це й не дивно. Дніпропетровська область, так, це буде в області. Дуже погана карта на область. На область дуже погана на ніч карта. Але мене повинно минути місто Дніпро. Я бажаю вам всім тихої, всім нам бажаю мирної тихої ночі. І хай цей розклад справдиться, що місто Дніпро буде спокійне. Але в області, якщо у вас є рідні та близькі, хай будуть уважні, бо дуже Негарні карти. Я не буду вже по містам там дивитись, нема замовлень у вас. Якщо вам треба в області якесь місто, я буду, можу подивитись це місто. Але зараз всі перечисляти не буду, щоб не нагружати вас. Але це буде область. Повинна бути область. Дуже-дуже буде небезпечно. Дякую вам і до зустрічі завтра. Зроблю розклад на сімнадцяте липня. Мирної ночі, бережіть себе та своїх близьких.